М? Добрий день.
Добрий.
А ви знаєте, що сьогодні прийняли в Верховній Раді?
Ми дуже раді.
Ми дуже раді.
Бюджет.
Ні.
Бюджет 2014.
А крім бюджету?
Крім бюджету, ще багато законів прийняла.
Які саме?
Ну, закон, скажімо так, про кримінальну відповідальність людей, які дозволяють собі на Майдані, як виходячи на таке зібрання, як ми сьогодні, дозволяють собі битися, знущатися, в масках ходити, скривати своє обличчя, робити різні провокації.
Яку кримінальну? Що саме? Ясно. А хто вам це пояснив?
Чекайте, по-перше, ми перед тим, як мався приймати...
Ні. Ні, ну звідки у вас ця інформація?
А я чув, ви повинні вас питати в тому, що хто нам пояснив.
Ну, я...
Чекай, я вам розкажу.
Ми ж грамотні люди.
По-перше, перед тим, як йде засідання Верховної Ради,
Да.
є один день.
Ну, тим паче, якщо на сцені виступає, так.
Понеділок, завжди, понеділок, коли йде засідання перед засіданням Верховної Ради, погоджувальна рада, там озвучується ряд законів, які мають на протязі тижня прийматися.
Ви читали законопроект? Ні, сам текст закону.
Заходиш на сайт, і текст читали, дочитаємо до кінця, якщо там будуть якісь не...
Я маю на увазі текст закону. Справа в тому, що депутати його сьогодні тільки отримали, а я де ви його читали?
Якщо оті депутати, які не хотіли читати, то вони й не будуть читати.
Скажіть, а де можна було його прочитати?
В інтернет зайдіть, розкрийте сайт, сторіночку, і вам там все, як на досі на сайті Верховної Ради в комітеті по законності, і там все чітко написано.
Добре. Угу. Ясно. Скажіть, а які ще законопроекти проголосували, ви знаєте чи ні?
Там, по-моєму, десь десяток законів проголосували.
Ну так, десь це.
В основному вони якраз тої відповідальності, що стосується...
Скажіть, я вам просто поясню, мені цікаво ваше ставлення, я там присутній був.
Добре пояснюєте. Ага.
Ну, ось як ви ставитесь до того законопроекту саме, що зараз можуть вже фіксувати правопорушення на дорозі автоматично, просто зафіксувавши і приславши повідомлення про, наприклад, вилучення прав.
Ви знаєте, хочу вам сказати, що вся Європа і Америка в тому числі вже кілька десятків літ якраз так і працює.
Ну, це стосується і вас. Так. Угу.
І все там нормально, цивілізовано, приходить людина, якщо з кимось не згідна чи з чимось, вона йде до суду і в суді доказує свою правоту.
Угу. Угу.
Це чисто європейська цивілізована практика.
А тепер ось саме по закону, по тому, що ви казали, що в масках бити, а я...
Я рахую, якщо людина виходить на Майдан, хоче сказати своє виявлення, скажіть, будь ласка, для чого їй ховати обличчя?
Угу. Ні. Я вам скажу.
Якщо вона йде провокатором, то хай напише на плечах, що я провокатор.
Я зрозумів, дивіться. А справа в тому, що я вам поясню суть цього закону, можливо, ви не до кінця його розумієте.
Добре. Добре.
Справа в тому, що вона трошки інша, і ваше ставлення хотілося б почути. Там говориться в законі про те, що якщо людину можна просто відкрити на нього кримінальне провадження, не повідомляючи його про це, він може не з'явитися на суд, його можуть, чекайте, я договорю, саму суть коротко дуже.
Добре, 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 добре.
Тобто його можуть просто приїхати додому вже з готовим рішенням суду і заарештувати.
А ви почитайте ще один закон про судочинство, де чітко написано, які права має людина, що обов'язково її посвідчить.
Ні, чекайте. Так цим законом змінили.
Ні, чекайте. Є один закон, Судочинства, так? І там все виписано, що для того, щоб тебе запросити до суду, а то вже інший закон, але перший йде судочинство, там я не пам'ятаю, яка стаття, де чітко написано, що перед тим, як людину, що звинувачують, запрошують, її посвідку дають під її персональну відповідальність під розписочку.
Ні, от сьогодні прийняли цей закон. Угу.
Вона розписується, що вона ознайомлена і приходить до суду, і всі свої права, всі свої звинувачення, з чим згодна, не згодна, все це вона говорить.
Угу. Так.
А далі, якщо не спроможна, наймає собі адвоката і все.
Угу.
Ми ж в цивілізованій країні живемо.
Ні, справа в тому, що... Ні, справа в тому, що якщо людина навіть не з'явиться до суду, а ось воно, людина не з'явилася до суду, суд.
Значить, її не повідомили про це.
Ні, якщо її навіть, ну, будемо так брати.
Має повне право подати сама в той самий суд на те, що її не повідомили, її звинуватили без її присутності.
Ні, ні, ні. Дивіться.
На кожному суді.
Ні, ні, вже немає.
Ну як це немає? Ви закон...
Ну, закон сьогодні прийняли.
Почекайте, це прийняли інший закон, але передує цьому закон судочинство. Ви читали закон про судочинство? Там що написано? По любих питаннях, адмінпорушення чи кримінальна справа, для того, щоб тебе туди довести, дають тобі посвідку, ти розписуєш.
Ну, так сьогодні новий закон уже та й не діє.
Та це не є новий закон, що ви путаєте грішне з праведним.
Я зрозумів.
Це закон зовсім про інше.
<laughs> Я зрозумів.
Да. А що ви хочете сказати, що той другий закон, який прийняли, що сьогодні
Ні, я ж там був присутній. Ну, суть така.
кримінальна відповідальність за руйнування пам'ятників, за фашизм, за націоналізм, який сьогодні...
Суть, ні, ні. Суть. Ні, чекайте, суть.
То це хіба поганий закон? Це прекрасний закон.
Ні, ні, не так. Дивіться, суть така. Суд прийняв рішення, що ви винні без вас, приїхав, на вас надів кайданки, посадив в тюрму.
А ще є апеляційний суд, моя пташечко.
А? Ні.
Є ще апеляційний суд.
Ні, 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 ні. Ви сидите вже в тюрмі, а потім ви апеляцію подавайте.
І доказуй там. Я не сиджу в тюрмі.
Ні, ось так зараз такий закон.
Так. Ні, ви зовсім...
Ну все, я зрозумів.
Ні. То ви ж зовсім по-інакшому хочете сказати.
Ну я тільки що... Та так воно є.
Який закон про що?
Он сьогодні прийняли.
Який закон?
<laughs>
А ви чітко знаєте, як він там називається?
Закон про... Ой, як дай Бог пам'яті.
Кримінальну відповідальність.
Далі.
І далі.
Закон про...
То що ж ви там слухали? Я тут більше знаю, ніж ви там слухали.
Справа в тому, що там, як відбувалося голосування, ми нічого не чули.
Ага. Да, не чули.
Ось саме це я вам говорю те, що нам потім коментували депутати, як опозиційні, так і ці.
Дивіться, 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 дивіться. До кожного закону ще є деякі поправки.
Угу. Угу.
Дійсно, в такій суматоці, як це приймалося, так, можливо, щось там, ну, не, як не учли, як це кажуть, да, не врахували.
Угу.
Але до кожного закону на протязі ще деяких засідань є, наприклад, ще якісь поправки, і до закону є ще підзаконні акти.
Російською також можна найкраще. Угу. Угу.
Так що все стане на свої місця. До речі, до попереднього закону, який так домагалися євромайданівці, щоб звільнити всіх від правопорушень і тих, які там робили дебоші з 30-го і 1-го, там теж є дуже багато не визначено.
Угу. Угу.
Там взагалі немає, ну як там сказати, немає поняття, за що їх посадити і як випустити.
Скажіть.
Там чітко не прописано, але разом з тим його ще допрацюють. І дай Боже, до наступного Майдану все стане на свої місця.
Дайте працювати парламенту.
Ні, та
Так. А ви звідки?
я б з задоволенням собі працював.
Скажіть, будь ласка, з якого ви телебачення?
А, я, до речі, посвідчення потрібно.
Бо я щось так, знаєте, розцею, а ви потім візьмете і все перевернете.
Так, ні, ми в онлайн ефір, я забув вам попередити.
Преса, преса, я без окуляр. Ну, як ви кажете?
Тобто ми в онлайні йдемо, вас вже побачили. Та не, ми нічого не скажіть, а як ви ставитесь до того, що саме десь оцей десяток законів був прийнятий десь за 10 хвилин?
Я вам хочу сказати, все, що приймається, знаєте, як то кажуть, як дитина родиться не передчасно, то вона має деякі проблеми.
Ну, давайте. Угу.
І мама, і та дитина. Я рахую, що це ж ненормально.
Угу.
Так само, як цей бюджет.
Угу.
Але якщо не давали, дивіться, стоять і блокують, і нічого не говорять. Одне слово ганьба. То скажіть, для чого прийшли люди в парламент? Для чого? Просто покричати ганьба?
Ну, ось і я про це запитую.
Ми вже навчилися з 2005 року оскомину набили на тому слові. Хіба в нас інших слів немає? Нормальні люди, якщо ви хочете цивілізовано йти в Європу, як вони про це заявляють, сядьте і поговоріть. Ведіть своє, і ми будемо вам плескати, всій опозиції, що ви прийняли бюджет.
Ні, ви мене не асоціюєте з опозицією, зрозумійте мене
Розумієте? Ні, я просто про це
Він же
правильно.
кажу.
преса.
Да.
Це ненормально, але дивіться, ви ж там ненормально скажете, а все далі відрубаєте.
Тобто я... Так. Все, ні, все йде в онлайні в прямому ефірі.
Ну, це ж
О.
Це прямий
прямий ефір іде.
Але я вам хочу сказати так, як оце воно робиться, так, як вони отам сьогодні один одного, вибачте на слові, б'ють до крові, то що вони хочуть від звичайного простого народу?
ефір іде, вас зараз дивляться. Я не можу нічого вирізати. <laughs> Угу.
Нам гидко на них дивитися. Я хочу сказати, що скільки я вже сюди їжджу, за своїми переконаннями, розумієте? І я вам хочу і за підтримку нашого президента, бо я за нього голосувала у 2004 році, двічі, і в 2010-му отримала перемогу.
Угу.
І сподіваюсь, що все буде добре і в 2015 році ми теж отримаємо перемогу з цим президентом. Бо 3 роки в нас був спокій. У нас було, знаєте, ми не жили заможно, але в нас було стабільно. І бабушки, які дякують зараз президентові, знаєте за що? Що вони кажуть, ми місяць-місяць отримуємо, хай невеликий.
1100 гривень.
Вибачте, будь ласка, якщо сьогодні на одного пенсіонера, на два пенсіонера один працюючий, то про що ми будемо казати?
Вас влаштовує така пенсія? От чесно скажіть мені. Чекайте. Неважливо. Добре. Скажіть, вас влаштовує така пенсія?
А я дивлюсь на це, знаєте, об'єктивно.
Скажіть, скажіть мені так чи ні? Ви можете так сказати? Ну от вас влаштовує?
Я скажу устами своєї мами, яка, до речі, живе на Західній Україні.
Так.
Вона сказала: доню, я дуже довгий час пропрацювала, але дякувати Богу, що я маю ще здоров'я, і дякувати Богу, що я цю тисячу, вона там 1200 має, 1200 гривень отримую місяць в місяць. І я ще, дякуючи тому, що ви маєте якусь роботу, я ще вам трошечки зберу, як ви до мене приїдете.
Ой.
Але хай Бог дає здоров'я. І мені хай Бог дає, а я маю зарплату 1400 гривень.
Тобто ви згодні на пенсію отримувати?
Але я вам хочу сказати, я собі знаю, я маю клаптик городику.
А як ви живете на ці гроші?
Прекрасно живу.
От чесно мені скажіть.
Прекрасно живу. І знаєте чому? Мені Бог дає здоров'я. А коли Бог дає здоров'я, я не йду в аптеку.
Ні, я не розумію, як на 1400 гривень можна прожити.
Я не йду в аптеку. Прекрасно живу, прекрасно живу, прекрасно. Я маю клаптик городу, я вирощую все своє. Я вишиваю і дещо продаю з вишиванок. Я талановита жінка, я собі можу, попри те, що мені дає держава, ще трошки заробити.
Але саме основне, що Бог дає мені здоров'я. А це дуже багато що важить. Я не витрачаю гроші на ліки.
Ну, мені 1000 доларів на місяць мало, я вам скажу.
Моя пташечко, знаєте, ви трошки молодші від мене, через те, можливо, у вас запроси більше, правда?
І мені цього мало. Скажіть, мені хочеться більшого, а вам не хочеться більшого, ніж 1400 гривень?
А я трошки менше. Дивіться, я скажу вам, я вчилася, дивіться, геть тако, покладу руку на серце, перекрещуся і скажу, мені вистачає.
От чесно скажіть, не хочеться.
Я би хотіла більше, можливо, купити щось більше, але все, що я маю, мені вистачає. Я прошу Бога лише, щоб мені дав тільки здоров'я, як я його маю.
А як...
От я на Йорданські свята піду знову річечку покрещуся гарнесенько, да? І знову на цілий рік здорова, як Бог мені дає. І все добре.
Ну, дай Бог вам здоров'я, бо не...
Але я вам хочу сказати, знаєте, дивіться, я вчилася при радянській владі, слава Богу.
Ну, я вам скажу, хочу сказати, дай Бог вам здоров'я, не дай Бог захворіти вас, <laughs> ви не вилікуєтесь, вам доведеться вмирати.
Що?
<laughs> Ні, ну якщо...
Ми не думаємо про смерть.
Ну на 1400 гривень нереально вилікуватися, ну...
Ну, дай Бог, нам може й більше будуть платити.
Розумієте, я ж вам сказала, що я якраз і не хворію, якби можливо, мені б не вистачало.
Ми надіємося.
Дай Бог вам здоров'я, я вам чесно скажу.
Спасибі вам, але я вам кажу відверто, щоб ви знали.
А чувствуется, что вы несправедливы, кого вы поддерживаете.
А наші...
А кого я підтримую?
А вы видели, какие вы ей вопросы задавали?
А? А журналісти завжди каверзні питання
Каверзные, вы не думаете, что тут дурные пришли.
Ну ви ж знаєте, журналісти це
задаваєте.
Ви знаєте, це їх професія і дуже добре.
їх робота.
Да, є разні журналісти.
<laughs> Да.
Ага.
Є оранжеві і є нормальні.
А я всяким даю інтерв'ю. І все, і вони всі йдуть, хай собі свої думки.
Да.
Я розумію, що дійсно в Києві, звичайно, за все це платити і жити.
Так.
Він молода людина, хоче вчитися, і ще й освіта платна, допустим, як він хоче другу, друга обов'язково платна. Звичайно, що йому важко. Але я освіту, дві освіти я отримала при радянській владі, слава Богу. Квартиру отримала теж як молодий спеціаліст при радянській владі. Тому вже зараз спасибі і на 1400 гривень. А якщо мені буде не вистачати, повірте, я піду собі проведу весілля, бо я красива тамада, і я собі трошки зароблю.
А чи не хотілося б вам отримувати, от чесно сказати, достойну пенсію, поїхати зараз замість того, щоб тут стояти, відпочивати,
Скажіть, будь ласка,
Так ви хочете зразу, щоб
наприклад, на Канари?
чуєте?
отримати?
Ну так як це в цивілізованих країнах.
Моя родина живе на Львівщині. Я коли приїжджаю в Карпати, коли я купаюся в Дністрі, повірте мені, я не хочу Канар, бо я не люблю сонця і пекла того пекучого.
Ну ось дивіться, я буваю за кордоном. Я пенсіонерів зустрічаю на... А ви в Крим їздите хоча б?
Я сибіряч. Крим, звичайно, що так, на море, Чорне море.
А як? От поясніть мені.
На 10 днів, дивіться, я собі за рік складу 2000 і мені вистачає 2000 на 10 днів. На море. Централізована, цивілізована, автобус приїжджає, домики заказуємо і компанії їдемо 10 днів, там більше не вилежиш, розумієте як?
Я зрозумів.
І все чудово. Людина, якщо в душі оптимістка, якщо відчуває здоровий дух і здорове тіло, її всього вистачає, що їй Бог дає, а все решта...
Ну дай Бог вам здоров'я, я ж вам кажу.
Спасибі, давайте я вам руку пожму, дякую.
<laughs>
То куди мені заглянути?
Загляньте, сайт спільно.tv, ну воно вже
Почекайте, почекайте, бо я з сайтами не працюю, а з живим звуком, але я запишу.
На каком вы канале?
<laughs> Воно вже пройшло, але там в нас є ще архів всіх відео, які ми записуємо. Ви
А що,
А на якому ви
можете його...
ви мене як пенсіонерку вже в архів дали?
каналі?
Ні, ви не зрозуміли.
Який канал?
Ви не канал.
Ми з інтернету.
З інтернету.
Це те, що весь світ бачить.
Вживу зараз.
Да. Нас, до речі, ось з Берліну пишуть, але вони теж не розуміють. Ось, я вам можу поставити запитання.
Що пишуть, скажіть нам?
За 1400, ну, купа знаків питання.
Смотря какие в регионе.
А тут сразу ответы. Вони... Вопроси, так.
Путін може забрати куди поїде.
Или я не права?
Ну, ось дивіться, бачите?
Як ви казали, називається ваша ця?
Ага. Ну тут різні коментарі, ну, різні люди дивляться, вони можуть бути образливі.
Тисячу на 10 днів.
Тобто, ну, ви розумієте, бачите?
Ну, естественно, що молодежь спільне бачення називається, да?
Ось, так, спільне бачення, спільно.tv.
А пенсіонери беруть і кредити, і беруть все, і виплачують і за 1100, і за 1200.
Спільно.tv.
Так що це зависит от того.
Надо подождать, разокрали все, а хочуть, щоб сразу за 3 года, а так
Ну, кажуть.
Так все було, конечно.
було. Да, щоб все було.
Ну, в чаті пишуть, що ви модератор. Можливо, це так і є, я не знаю.
Чим? Що я?
Казали, що ви модератор.
Так казали?
Що да.
Привіт їм передайте.
Під чим?
Ну, ось.
А що вам вже пишуть?
Я вам цього не покажу, бо я, ну, ми його не...
Я подивлюсь, добре.
Я, ну, блін, там є дещо образливе, ну, я не хочу.
Я зайду на цей. На мене? Ну скажіть образливо, я жінка така, знаєте, переживу все.
Ні-ні-ні, бутират це наркотик такий.
Раби і це біда, пишуть.
Жити!
Це, до речі, пише з Берліна людина.
А, с Берлина, большое дело Берлин.
Ви знаєте, Чекай, ні, чекайте, чекайте.
Мы живем на Україні, так ми нам.
Передайте тим з Берліна, що ми рабами не були і не є, бо ми їм показали в 45-му році, хто ми є.
Ні, я краще піду, тому що не дуже...
Хто ми є? І як ми їх, як рабів, поставили на коліна, дякуючи ветеранам Великої Вітчизняної війни. І якщо їм дивота, як ми живемо красиво навіть за 1400 гривень, хай приїдуть, я їх навчу. І щоб вони в серце мали такі, як я, і оптиміст такий, як я.
Ну, пишуть, мій батько 1100 заробив, за 40 років заробив. Це хіба справедливо?
Передайте їм, передайте їм, передайте.
Веселі люди, веселі
Та, ні, я,
Так, так.
люди.
чесно кажучи, я
Веселі.
Передайте їм, ми не раби.
теж.
Хай згадають 45-й рік всі німці, як вони на коліна стояли перед
Вони вас чують.
Вони вас чують.
нами. Да.
Вони вас там чують.
Зрозумійте, я за те, щоб у вас здоров'я було якомога більше, щоб ви не хворіли.
Хай чують. Спасибі, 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 дякую.
А якщо ми будемо в Європі це таке, щоб попасти на прийом до лікаря, це 250 євро треба заплатити.
Я знаю,
О, ви прекрасно знаєте, для того, щоб удалити зуб, да, для того, щоб удалити просто зуб, це
в Європі дуже дорога медицина.
І комунальні платежі дорогі,
100 євро. 100 євро, да.
Дорогі.
Далеко йти не треба.
і дім орендувати дорогі, утримувати, там все дороге.
Да.
Там все дороге,
Да, дуже дорогі.
Надо построить вначале вот тут Европу.
Да, спочатку
Ми є іспокон віків, ми є європейська держава.
Вот тоді можна йти. Я знаю.
завжди, да.
Нащо нам кудись проситися?
2,5,
Да,
Центр Європи Київ.
полторы Нам треба порядок у себе вдома навести.
да, да.
На Карпаті стовп стоїть, що це європейська держава, ми ще кудись просимося, а й вони до нас ідуть.
А тоді, Так за страховку ж платить надо. У нас тоже есть якщо ми їм
<laughs> Ясно.
Страховка, минуточку.
потрібні, я вважаю так, то вони мають до нас гарно, з повагою і прийти і сказати, будь ласка. Прошу bardzo.
А ось пишуть, що, ну, добре, що ми тут отримуємо десь зараз.
Я пенсіонерка, отримую 2000 євро, плачу 300 євро за квартиру. Далі обірвалося. Плачу 300 євро комунальних послуг.
Вже 600, бачите, 600.
Ні, 300 євро комунальних послуг. І десь мені залишається 1300 євро на місяць на життя.
Ну хай живе.
При тому, що це 13 тисяч гривень.
Хай живе.
<laughs> Все.
Ну хай живе, ради Бога.
Хай живе, хай живе.
О, у нас на 13 тысяч гривен можно озолотиться.
Ми теж люди.
Ну, це в місяць люди пенсіонери стільки мають в Європі.
Хай там будуть рівні всі не поберігає. Я їй не завидую, хай не завидує мені. Мені саме основне, щоб Бог здоров'я дав. Я його маю.
Ну добре, вам здоров'я, чесно, не хворійте, бо такі кошти заробляти і лікуватися <laughs> це неможливо.
Будьте здорові. І вам також. Я морж, я морж, я морж.